Привіт, успішні і щасливі! Я Маріанна Гнаткевич, психолог, наставник, спеціаліст психосоматики. Сьогодні ми поговоримо на тему, яка займає лідерську позицію в наших головах – гроші. Це ж ваша найулюбленіша тема, правда? Більше ніж гроші, людей цікавить лише здоров'я і лише тоді, коли вони хворіють. Я не люблю робити скучні інформаційні відео, академічна начитка інформації, кому це потрібно. Тому в цьому відео будуть техніки, терапевтичні і коучингові питання. Беріть листок, ручку і приймайте активну участь. Пам'ятайте, в залік ідуть лише дії. У цьому відео я розповім, чому до вас не йдуть гроші. На це є 4 основних причини, і, ясна річ, я вам їх назву і поясню. Розповім про основний блок, який гальмує потік грошей. Це страх грошей. І ми поговоримо про грошове мислення. Ну що ж, починаємо. І почнемо ми з такого простого питання, яке ви собі навряд чи взагалі задавали. А що таке для вас взагалі гроші? Не спішіть. Поставте відео на паузу і задумайтесь, відчуйте. А потім напишіть в коментарях. Гроші – це лише папірці, якщо подивитися на них в лоб. Це люди надають їм якихось властивостей, наділяють цінністю, щось гроші запихають. Наприклад, безпеку. Мені безпечно, коли є гроші, і небезпечно, коли їх нема. Серйозно? От вам без грошей реально небезпечно? Гроші вас від чогось захищають? Хтось скаже від бідності. А що таке бідність? Відсутність якої суми грошей? Чи може бідність, коли їсти не маєш? Чи може бідність – це соромно? Тоді що насправді ви запхали в гроші під видом безпеки? Смерть від голоду? Стидно? Ще щось. Безпека дорівнює гроші. Це звичка так думати. І це ілюзія. Дивіться, є літак, є економ-клас і є бізнес-клас. І у всіх одинаковий рівень безпеки. Тоді при чому тут гроші? Якщо ми їх розглядаємо в контексті безпеки. Або ж інший приклад. Дехто запихає в гроші гординю. Коли в мене є гроші, я можу все. Коли в мене їх нема, я убогий. Бо друга сторона гордині – це убогість. От людина так трясеться за ці гроші, щоб не відчуватися убогим, і навіть не помічає, яка людина цінна сама по собі. Бо в кожного з вас є цінність, таланти, навики і вміння, і вони унікальні. Тільки ви ціните себе розміром грошей у вашому гаманці чи на рахунку. А може ви запхали в гроші любов? Мене люблять тільки коли я можу дати, заплатити за щось, подарувати щось. Так що ви запхали в гроші? Це є ваш глюк. Це є те, що не дає вам заробляти більше. Давайте трішки попрацюємо терапевтично. Яку суму грошей ви хочете заробляти в місяць? Чому саме таку? У вас розписано, на що ці гроші підуть? Чи вам просто цифра подобається?
Гроші приходять під потреби, під плани, а не просто так, тому що вам просто захотілася така сума. Хочете певну суму? Знайте, для чого вона вам. Відкласти і сховати під подушку? Чи куди там гроші ховають? Ну, це така собі відповідь. А ми рухаємося далі. Найчастіше питання, яке я чую на консультаціях. Чому я не можу заробити? Чому до мене не йдуть гроші? Чому до мене не йдуть клієнти? Є 4 причини, чому вам важко заробляти. Причина номер 1. Гроші – це відносини з людьми. Якщо вони у вас не дуже якісні, якщо ви не поважаєте людей, якщо не вмієте з ними будувати відносини, грошей у вас не буде. Я про це буду детальніше розповідати на наставництві про гроші, тому кому цікаво, записуйтесь. Причина номер 2. Внутрішній стан. Що ви транслюєте в світ своїм внутрішнім станом? А тепер подумайте, чи захочуть люди в такої людини купувати. Третя причина. Є такий закон. Все в світі тотально справедливо. Ви отримуєте таку суму, на яку стараєтесь. Ну, sorry, це правда. Якщо ви чогось не маєте, ви недостатньо постарались, ви не попрацювали з собою, ви порушили якісь закони Всесвіту. Четверта причина. Є фінансові закони Всесвіту. Якщо їх не знати, якщо їх ігнорувати, грошей не буде. Про ці закони я зніму окреме відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Далі в цьому відео наведу приклади деякі з цих законів. Закон чесності, закон егрегору, грошей і закон служіння людям. Крім того, є чисто фізичні закони. Закон ємкості і закон пропускної здатності. Я проводжу наставництво про гроші, на якому ділюсь інформацією і практичними рекомендаціями, як отримати бажану суму грошей. Я не веду наставництво по типу чарівної таблетки, чи буду розказувати вам покрокову стратегію, як відкрити бізнес. Без мене є багато спеціалістів, ну і не тільки спеціалістів. На наставництві я покажу, чому ви не досягаєте фінансових результатів, включу вашу свідомість на фінансовий потік і зміню ваше відношення до грошей. Давайте далі йдемо. Я обіцяла, що буде терапевтично, тому поїхали. Якими ви станете, коли у вас буде бажана сума грошей? Це якщо ви взагалі знаєте, що для вас бажана сума грошей. Як від кількості нулів на рахунку ви почнете думати по-іншому. А великі гроші вимагають іншого мислення. Тепер уявіть, що на вашому рахунку на 6 нулів більше від тої суми, яка там є зараз. Як ваше тіло реагує? Які картинки у вашій голові? Яке тоді ваше представлення про вас? Хто тоді біля вас? А тепер на вашому рахунку 0. Які ви тоді?
Чому від кількості нулів на рахунку у вас різне представлення про себе? Тобто ваш образ вас зв'язаний з тим, скільки у вас грошей. Тоді вами керують гроші. Наприклад, у мене є гроші на рахунку, і я люблю своє тіло, сходжу на масаж. У мене немає грошей на рахунку, та ну його то тіло, і так мені послужить, без масажу. А давайте ще глибше. Хочете? Скільки грошей ви витрачаєте на свої травми і страхи, щоб здаватися хорошими, кращими, багатшими? А тепер уявіть, що у вас нема цих травм, проблем і бажань доказувати. Скільки ж грошей у вас відразу вивільниться? Яка у вас тепер свобода? Просто відчуйте. Як вам? Так для кого ви хочете бути хорошими? І за чим? І мені ще хочеться поговорити зараз про один грошовий блок. Це страх грошей. Це поширений страх. І є його декілька контекстів. Я боюсь не мати грошей. Я боюсь втратити гроші. Боюсь великої суми грошей. І є один спільний знаменник в цьому. Ви не боїтесь грошей, ви боїтеся стану, який у вас буде, якщо у вас ці гроші будуть чи їх не буде. І щоб припинити боятися цього, потрібно прожити цей стан. Хоча б уявно, спеціалістом, в терапевтичному просторі. Запис на наставництво, індивідуальну консультацію за посиланням під цим відео знайдете. Коли ми говоримо про грошове мислення, потрібно озвучити два моменти. Перший. Гроші не заробляються з стану потрібно, гроші заробляються зі стану хочу. І другий момент. Поважайте свої бажання. Якщо вам чогось хочеться, значить це важливо. Не вважайте свої бажання, навіть будь-які, якимись неправильними чи постидними. Візьміть і напишіть коротенький список. Ну, давайте так, для початку пунктів 5. Я завжди мріяла або мріяв про. Озвучу свій для прикладу. Я завжди мріяла красиво одягатися, бути відомою, бути психологом, мати власного коня, жити у будинку, багато заробляти. І починайте рухатися по цьому списку. З грошима зв'язане ще таке поняття, як еквівалент. От ви, наприклад, хочете кудись поїхати, але нема грошей на поїздку, відпочити. Ви відкладаєте, намагаєтесь більше заробляти, ну ніяк у вас не виходить. Ви злитесь в розпачі. А чому вам хочеться кудись поїхати відпочити? Ключове слово тут відпочити. Ну, може, це буде змінити місце на якийсь час. І в той же час вам ваші друзі, батьки, знайомі пропонують поїхати кожні вихідні кудись. Але ви відмовляєтесь, вам треба саме туди, на що ви збираєте гроші. І ви далі продовжуєте в тому ж пригніченому стані жити і намагаєтеся заробити на цю поїздку. А еквівалент для відпочинку вже був перед вами. Ви просто ним не скористалися.
Важливо не прив'язуватися до своєї думки і носитися з нею постійно, а шукати і передусім бачити альтернативи. Тоді й гроші будуть набагато легше приходити у ваше життя. Ви ж, коли хочете грошей, ви придумаєте, яким шляхом вони до вас мають прийти. І це добре. Якби не одне але. Але ви очікуєте гроші тільки таким шляхом. Ви перекриваєте інші альтернативи, не бачите їх, розкидаєтесь можливостями і пропозиціями. Приклад. В людини лежить годинник, яким не користуються. Ну і ціна, скажімо, там 3 тисячі гривень. І людина думає, виставляти на продаж, це стільки часу займе, це ж фото робити, текст писати. Насправді робота там хвилин на 15. І лежить перед ними 3 тисячі гривень. А заробляє людина, ну, допустимо, 2 тисячі в день. 15 хвилин і цілий робочий день. Розумієте? Гроші і можливості завжди поряд. Головне бути до цього відкритим. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Якщо хочете змінити своє фінансове мислення, приходьте в наставництво про гроші. Дякую вам за увагу і успіхів вам!